Пішов із життя колишній народний депутат та генеральний директор сільгосппідприємства «Земля і воля». У віці 86 років помер Леонід Яковишин. Він пройшов шлях від провінційного хлопця до Героя України. За життя будував мавзолей сам собі, був відомим аграрієм та народним депутатом першого скликання. А після повномасштабного вторгнення Ерефії отримав підозру в держзраді. Що ще відомо про Яковишина та що стало причиною його смерті? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Леонід Яковишин помер ввечері 26 липня в Києві в Національному науковому центрі хірургії імені Шалімова. Там він провів останні дні свого життя. Причина смерті офіційно не оголошується, але відомо, що останні місяці він боровся з тяжкою хворобою. Про його смерть повідомила Бобровицька міська рада, де він працював багато років.
Бобровицька міська рада, виконавчий комітет і вся Бобровицька громада з глибоким сумом сприйняли звістку про тяжку й непоправну втрату, смерть Леоніда Григоровича Яковишина, генерального директора ТОВ «Земля і воля», знаного аграрія, талановитого керівника, людини з великої літери.
Ще за життя Яковишин висловив бажання, щоб його поховали у спеціально збудованому мавзолеї на околиці Бобровиці. Ідею для цієї гробниці він взяв від мавзолею французького імператора Наполеона Бонапарта. Будівля вражає оздобленням. Всередині копії вітражів зі старовинної німецької церкви, стіни вкриті білим мармуром і сусальним найтошним золотом. У центрі мавзолею встановлено саркофаг, а поруч позолочені скульптури, що зображують Яковишина в різні періоди його життя – у 20, 40, 60 і 80 років. У своїх інтерв'ю аграрій розповідав, що будівництво тривало 10 років і обійшлося йому в понад 3 мільйони доларів. За його волею мавзолей завжди буде відкритий для всіх охочих. Що відомо про Леоніда Яковишина? Народився 19 травня 1939 року у селі Козятин на Вінниччині в сім'ї службовця. Після закінчення школи Яковишин вступив до Уманського сільськогосподарського інституту, де у 1961 році здобув спеціальність агроном, а також отримав ступінь кандидата економічних наук. Свій трудовий шлях Яковишин розпочав за фахом. У різні роки обіймав посади старшого агронома, інспектора та керівника районних управлінь сільського господарства в Рівненській області. Найбільшим досягненням Леоніда Яковишина стало створення одного з найбільших агропідприємств України «Земля і воля». Компанія була заснована в 2000 році на базі Бобровицького радгоспу технікуму та 13 реформованих колективних сільськогосподарських підприємств у селах Чернігівської та Київської областей.
За розміром земельного банку «Земля і воля» займає 51 місце в рейтингу ТОП-100 латифундистів України, маючи понад 32,5 тисячі гектарів землі. Основні напрямки діяльності компанії – виробництво рослинницької та тваринницької продукції, її переробка, будівництво і ремонт виробничих і житлових об'єктів, а також розвиток соціальної сфери. У Бобровицькій міській раді зазначили, що смерть Леоніда Яковишина – це велика втрата для всього регіону.
Леонід Григорович усе своє життя присвятив рідній землі, розвитку сільського господарства, зміцненню економіки Бобровиччини та України. Завдяки його винятковому професіоналізму, стратегічному мисленню та невтомній праці підприємство «Земля і воля» стало взірцем ефективного господарювання не лише в Україні, а й за її межами. Його ім'я навіки вписано в історію нашої громади як людини-новатора, господаря, патріота, який щиро вболівав за долю України та українців.
Крім своєї аграрної діяльності, Яковишин був також дотичний і до політики. Він був народним депутатом України першого скликання з березня 1990 до квітня 1994 року. У парламенті Яковишин обіймав посаду заступника голови комісії з питань Чорнобильської катастрофи, а також був членом комісії з питань боротьби з організованою злочинністю, корупцією і хабарництвом. Після складання депутатських повноважень був радником двох прем'єр-міністрів України – Юхима Звягільського та Віталія Масола. У 2002 році він балотувався до Верховної Ради від блоку «Єдність», але не пройшов. За заслуги перед державою Яковишина нагородили радянським орденом «Знак пошани» та надали почесне звання Героя України. Останнім покійного нагородив ще президент Леонід Кучма, будучи на посаді. Примітно, що сам Яковишин ніколи не приховував, що принципово не голосував за незалежність України.
Це поки поселення України. Держави такої немає. В моєму розумінні цього. І мене ніхто в цьому не переконає. І ще знаєте чому? З 450 депутатів першого скликання три чоловіки. От Яковишин, Потебенько, бувший генеральний прокурор, і ще один там з Запоріжжя. Ми три депутати, які не проголосували ніколи за незалежність України. От вам хрест. Документи підніміть. За мною ходили місяць, бо хотіли ж підзвітуватись, що 100% всі, 100% депутатів всі підтримали незалежність.
Я і сьогодні кажу, мені така незалежність не потрібна. Тоді казав, що вона мені не потрібна. І сьогодні кажу, вона мені не потрібна, ця незалежність.
Разом з тим, ім'я Леоніда Яковишина було пов'язане з гучним скандалом. У грудні 2022 року підполковник ЗСУ Олег Олешко подав заяву до СБУ, звинувативши Яковишина у можливих зв'язках з Росією. Через це правоохоронці відкрили кримінальну справу за статтею «Державна зрада». Підозри виникли через те, що на початку повномасштабного вторгнення, коли росіяни грабували та знищували господарства на Чернігівщині, підприємства «Земля і воля» залишилися цілими. За словами журналістів, в одному з інтерв'ю Яковишин заявляв, що жодних окупантів на території Бобровицького району не було, що суперечило свідченням місцевих мешканців. Крім того, в період активних бойових дій на Чернігівщині у 2022 році українські військові попросили Яковишина допомогти технікою для оборони, але він нібито відмовився. Захисники були змушені забирати необхідну техніку примусово. У відповідь на ці звинувачення Яковишин подав заяву проти Олега Олешка, назвавши його повідомлення неправдивим. Однак суд закрив цю справу. У Леоніда Яковишина залишилася дружина та двоє дітей. Трагічна загибель народного депутата. Член партії «Голос» Ярослав Рущишин потрапив у смертельне ДТП на Івано-Франківщині. Ким був народний обранець, що про нього згадують колеги, та всі подробиці трагедії дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Трагедія сталася поблизу села Бабухів на Івано-Франківщині ввечері 24 липня. Народний депутат від партії «Голос» Ярослав Рущишин їхав за кермом мотоцикла «Харлей Девідсон». За мить зіткнувся з причепом трактора, яким керував місцевий житель. Усе сталося близько 10-ї вечора. Очевидці викликали швидку допомогу, а вже за кілька хвилин бригада медиків з Рогатина прибула на місце. Від отриманих травм Рущишин помер у кареті швидкої.
Медики на місце пригоди прибули о 21:56. Оскільки був темний час доби, пацієнта одразу занесли в санітарний автомобіль, де констатували біологічну смерть. Реанімаційні заходи не проводилися. У нього була тяжка черепно-мозкова травма, а також пошкодження шиї та кінцівок. Такі травми характерні для дорожньо-транспортних пригод на великій швидкості.
Всю ніч на місці трагедії працювала слідчо-оперативна група Державного бюро розслідувань. Фахівці проводили огляд місця події, фіксували сліди, вилучали записи з камер відеоспостереження та опитували очевидців. Наразі ДБР встановлює всі обставини трагічної ДТП.
Генеральний прокурор відкрив провадження за частиною 2 статті 286 Карного кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого».
Розслідуванням займається Державне бюро розслідувань. Тривають першочергові слідчі дії.
Ярослава Рущишина поховають у понеділок, 28 липня, на Личаківському кладовищі у Львові, повідомили у місцевому осередку партії «Голос». Що відомо про Ярослава Рущишина? Він народився 29 жовтня 1967 року у Львові. Ще в студентські роки створив та очолив студентське братство Львівського торгівельно-економічного інституту. Рущишин був співорганізатором революції на граніті та студентського голодування на Майдані Незалежності у 90-х роках. У 1993 році став співзасновником об'єднання «Дзига», яке допомагало молодим митцям, зокрема фінансово. Більшість україномовних виконавців, які почали в 90-х, виходять саме з «Дзиги». Він також допомагав продюсувати українські гурти «Мертвий півень», «Клуб шанувальників чаю», «Дзига джаз-квартет» та ранні проєкти «Океану Ельзи» і співачки Руслани. У 2013 році Ярослав Рущишин разом із друзями ініціював створення Львівської газети. Брав участь у Помаранчевій революції, після якої став членом партії «Наша Україна» та в її складі був обраний депутатом Львівської облради. Рущишин був одним із засновників комітету підприємців Львівщини і в різні періоди сам очолював його. Комітет працює і досі. Серед головних його проєктів – антикорупційний форум Львівщини та регуляторний хаб. У 2014 році Рущишин долучився до Революції Гідності. Разом із комітетом підприємців Львівщини вони організовували та фінансово підтримували один із координаційних центрів у Львові. Там збирали гроші, відправляли амуніцію на Майдан, а ще забезпечували протестувальників харчами і теплими речами. У липні 2019 року Рущишин став народним депутатом України від мажоритарного округу у Львові, приєднався до фракції «Голос». Як на загибель Рущишина відреагували в Україні? Його колега, нардеп фракції «Голос» Ярослав Юрчишин описав його як людину, яка прагнула викреслити СРСР з української економіки.
Завжди стриманий, інтелігентний, ерудований, надійний. Галицький пан. У Верховній Раді України ти вів тему економічного розвитку, без хайпу та популізму, витискав по краплині совок з нашої економіки, сприяв підприємництву, системно, якісно.
Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи і громадський діяч, називає Рущишина найсвітлішою людиною і справжнім взірцем для себе та багатьох інших.
Боже, який жах невимовний. Ми же ще нічого не встигли зробити, ми же навіть не наговорилися як слід. Пішов від нас Ярослав Рущишин, найсвітліша людина, взірець для мене і для багатьох інших. Він був справжньою українською шляхтою. Ну як був, він є.
Поки ми живі, будемо пам'ятати.
Публіцист, історик, військовослужбовець Вахтанг Кіпіані назвав Рущишина оптимістом і життєлюбом.
Приятелювали з 1992 року, коли разом були учасниками молодіжної конференції у Швеції. Кілька тижнів тому він де-факто став головним спонсором благодійного вечора у Львівській опері, де ми збирали на бригаду. Купив картину Гніздовського, плюс недешеві квитки на всю родину. Домовились ближчим часом випити кави. Славко був бізнес-партнером незабутнього Маркіяна Іващишина, Дзига і ще багато іншого. Не перерахувати зробленого ним. Боляче.
У Ярослава залишилися дружина Ярина та син Ігнат. Редакція OBOZ.UA висловлює щирі співчуття рідним, друзям та колегам Ярослава Рущишина. Світла пам'ять. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.